Ось і пройшла пора Різдва. Всі ми мали святвечір, пізніше колядували, прославляли Ісуса Христа та збирали грошики на Зе Ес У, а хтось навіть на купівлю нового лего. А через декілька днів у нас буде новий рік, а це означає, що за те, що ви були слухняні весь рік, дуже-дуже багато мене дивилися. Разом з вами ми будували великий українськомовний канал і набрали майже тисячу триста підписників, багато лайків, особливо переглядів. І саме за це я хочу розіграти серед вас адвент-календар і віддячити та зробити ось такий подаруночок на новий рік. Тому дивіться це відео до кінця, якщо хочете забрати безкоштовно собі адвент-календар Лего. Всім привіт, дорогі друзі! Мої найкращі у світі підписники! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви цілий рік бачите багато оглядів на оригінальні конструктори LEGO, також прямі трансляції та багато інших рубрик. Сьогодні у нас непросте відео, адже сьогодні я хочу розіграти серед вас адвент-календар та декілька інших призових місць. Тому я радий вас вітати на цьому відео і дуже-дуже сильно вам ще раз дякую за такий актив, який ви проявили за цей рік. Ми набрали майже тисячу триста підписників, майже п'ятдесят тисяч переглядів, багато лайків на кожному відео. Тому я вам просто дуже сильно вдячний і за це я розіграю адвент-календар, тобто ви можете отримати абсолютно любий серед новинок адвент-календар. Також друге та третє місце получить по двісті п'ятдесят гривень на свій гаманець. Ну, з моєї карти, звісно. Тому, будь ласочка, дивіться це відео до кінця та виконуйте усі умови, які я вам зараз озвучу. Отже так, щоб отримати ці крутесенькі призи, вам потрібно перше, це бути підписаний на мій, на мій канал, так. Але не просто бути підписаним, а також нажати, натиснути на дзвіночок, тобто нажати на всі-всі-всі там оголошення з мого каналу, щоб ви абсолютно були підписані саме так. Також поставити лайк на це відео. Ну і друге, це потрібно підписатися на мій телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі, там він зразу буде, або в закріпленому коментарі. Тож просто підписуйтесь, телеграм зробити дуже легко, і вам просто потрібно зайти по посиланню та підписатися на мій телеграм-канал. Третє, вам потрібно написати під цим відео якийсь топовий коментар. Можете щось написати пов'язано з цим роком, щось, що вам дуже сподобалось, але загалом це має бути класний коментар, який я точно оціню, заціню і точно на нього натисну лайк. Тому обов'язково його пишіть. Ну і четверте, вам потрібно бути присутнім на прямій трансляції, яка буде тридцять першого грудня, десь в обід в п'ятнадцять нуль нуль або в шістнадцять, або трішечки раніше, напишу вже детальніше в своєму телеграм-каналі та в спільноті YouTube. Вам потрібно бути присутнім на цьому стрімі, тобто на цій прямій трансляції. Ми разом з вами будемо відкривати мій адвент-календар, який мені подарувала дівчина, і розіграємо на цьому стрімі серед вас оці крутесенькі призи. І вам Обов'язково потрібно бути присутнім. Тому, друзі, ще раз кажу, перше місце адвент-календар, друге і третє двісті п'ятдесят гривень. Лайк, підписка з дзвіночком, підписатися на мій телеграм і на, ну, написати крутий комент, ну і бути присутнім на прямій трансляції. Все дуже легко, і я надіюсь, що вам це все дуже сильно сподобається, і ми з вами проведемо крутий розіграш. Будь ласка, друзі, поставте багато лайків на це відео, адже скоро вас чекає ще багато дуже цікавого контенту, вже монтуються влоги, інші відео. Також я купив лего за двісті доларів, це я вам так спойлерну, яке вас теж очікує в, ну, найближчому майбутньому. Тому дуже вам ще раз дякую, ви мої найкращі, просто вас дуже люблю, ви мене дуже сильно мотивуєте і створюєте разом зі мною дуже-дуже сильний українськомовний канал, який в майбутньому будуть дивитися ваші діти, внуки і багато інших людей. Тому, друзі, будь ласка, дуже вам сильно вдячний за все, що ви для мене зробили. Ви мої найкращі у світі люди, які мене дуже сильно змотивували в цьому році. Всіх вітаю там ще раз з Новим роком, хто буде це відео дивитися, коли наступить дві тисячі двадцять четвертий рік. Всіх, знову ж таки, зі святами. Бажаю вам щастя, здоров'я. А з вами був я, Мар'ян. Побачимося зовсім скоро або вже у новому році. Всім па-па-па-па!